то, ви знаєте, мені буде зробити це важко, оскільки вперше доводиться бачити збірну Албанії, як кажуть, на телевізійному екрані в ході матчу світового чемпіонату. І за манерою гри, і за Югославії у складі збірної. Що ж, ви бачите, не вдалося все-таки виставити Йожефу Сабо в першому таймі у складі збірної України наших легіонерів, окрім Олега Суслова, надійного голкіпера, Віктор Скрипник і Сергій Попов прибули на тренувальний збір, заключний такий до складу збірної України з незначними травмами. І, напевно, ці травми не дали їм змоги вийти у першому таймі у сьогоднішньому результатом для нас. Футболісти збірної України перемогли з рахунком три нуль. Хоча після того матчу на київському стадіоні «Динамо» з молодіжною збірною трьох матчів. Тобто втрачено чотири очки. Сьогодні у нашій групі ще один цікавий і важливий матч. Північна Ірландія, Португалія. Багато вже зараз залежатиме в розподілі місць в турнірній таблиці футболістам України і в таких погодних умовах двадцять шість градусів тепла. Це такий різкий такий перепад температур. Геннадій Орбу. Непогана була передача в воротарський майданчик, але от зараз повтор цього моменту. Геннадій Орбу. Так. І от нарешті показали представники, яке важливе завдання покладено на них у цьому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тож намагатимуться робити все, аби не втратити очки. От тут пройшов повз стійку воріт. Олег Суслов, звичайно, був на поготові. Стоять вболівальники збірної Албанії. Вони частенько показують.
Наставників збірної України чомусь ніяк не можуть показати. Ну що, непогано була позиція у Сергія Реброва, але заплутався м'яч. Було ще от до цього моменту зіграно більше двадцяти хвилин. Хіба що той удар за меж штрафного майданчика дев'ятого номера албанської збірної, але ту ситуацію контролював Олег Суслов. Андрій Шевченко на правому фланзі. Раніше, звичайно, Андрію було розіграно штрафний. Удар з далекої відстані, але цього разу на місці голкіпер збірної Албанії. Та й удар вийшов несильним у Юрія Калитвинцева, капітана очок. дев'ять очок і дев'ять втрачено. Якщо ж збірна України у цьому матчі, не будемо, звичайно, поспішати, зможе перемогти збірну Албанії, п'ять матчів зіграно, тоді як німецькі футболісти мають п'ять очок, але лише три матчі зіграли. Я гадаю, що збірну України влаштовує такий результат. І от Дмитро Михайленко у падінні головою. Геннадій Орбу, передача в воротарський майданчик і у падінні бив головою Дмитро Михайленко, але м'яч пройшов вище воріт. Ну тож зазнав незначної травми. Зот поблизу воріт збірної Албанії. Зіграно майже тридцять хвилин. Що ж, уже досить, як кажуть, йти в розвідку, уже треба включатися до бойових дій. Іншим гравцям на дев'ять метрів. Б'є Дмитро Михайленко, влучає в стінку, і Віталій Косовський дивиться, кому ж кинути м'яч за бокової лінії. Знайшов Сергія Реброва. Сергій Ребров непогано прийняв м'яч на груди і відразу ж удар.
По воротах не точно, але слід, слід перевіряти воріт. Ледь не помилився під час передачі Олександр Головко, а точніше навіть помилився і змушений був ліквідувати цю небезпеку Дмитро Михайленко. І що? Одержить жовту картку. Бог майже поруч на правому фланзі, але на своїй половині знову небезпечно діяв. Удар, гол, але мені здалося, що було положення поза грою. На правому фланзі в штрафному майданчику захисники збірної України, десятого номера збірної Албанії. Косовський. Ви знаєте, що і Геннадій Орбу, і Віталій Косовський. Знову такої збірна Албанії. Майстерно через себе бив сьомий номер. Повтор, бачите, тут Косовський і Головко. І в такому акробатичному стрибку Олег Суслов забрав м'яч в руки, і вже він у руках голкіпера збірної Албанії. Юрій Калитвинцев намагався з далекої відстані, аби він безпосередньо з місця події не володіємо настільки повною інформацією, як це можна зробити там, безпосередньо на місці. І от прострільна передача Геннадія Орбу, штрафний майданчик, дефілюючи. І це перший тайм засвідчив, що вміють оборонятися належним чином гравці збірної Албанії і вміють небезпечно контратакувати. Андрій Шевченко на лівому фланзі обіграв капітана команди. Ну що, обігрує ще одного гравця. І Сергій Ребров. Що зробить Сергій Ребров? Подивіться, як майстерно Сергій Ребров зіграв психологічно, так, психологічна витримка, яка у Сергія Реброва. Що ж, нерви, як кажуть, в порядку у кращого бомбардира чемпіонату України зараз у Сергія Реброва.
Зупинив м'яч правою ногою, потім перекинув його на ліву, поклав, як кажуть, на поле голкіпера і спокійно пробив у лівий кут воріт. От на повторі ми зараз побачимо Андрій Шевченко. Звичайно, велика заслуга в цьому забитому м'ячеві Андрія Шевченка, який обіграв двох албанських футболістів, і от Сергій Ребров. Витримка компанії Кока-Кола, яка не тільки втамовує спрагу українським бойовикам. До речі, тут у студії трішечки така температура приблизно як на іспанському містечку Гранада, і напій Кока-Кола, напевно, також би не завадив коментатору грати в другому таймі сорок п'ять хвилин, та є ще час і в першому таймі, подивіться, небезпечна була атака. І що Олег Суслов вийшов з воріт, намагався забрати м'яч. От зараз на повторі побачимо, головою намагався пробити м'яч по воротах нашої збірної, гравець збірної Албанії. Звати атаку своєї половини поля. І от Юрій Калитвинцев. Чи встигне першим Андрій Шевченко до м'яча? Ні, шостий номер збірної Албанії. Але лише намагається організувати щось на зразок атаки. Андрій Шевченко перехопив м'яч, не вдає йому вийти за межі поля. Під удар Дмитру Михайленку. Ну що ж, удар у Дмитра Михайленка явно не вийшов. Перерву відпочинемо з витримкою. От зараз подивіться саме Сергій Ребров на ваших екранах. Під час ігрового зіткнення зазнав незначної травми. Зараз лікарі нашої команди будуть надавати допомогу Сергію Реброву. Хочеться вірити, що він зможе повернутися в поле. Травма незначна і ще допоможе своїй команді в другому таймі. Небезпечна атака.
України в першому таймі були такі футболісти. Олег Суслов у воротах, представник австрійського Зальцбургу. Другий номер Михайло Старостяк, Донецький Шахтар. Третій Сергій Беженар, Київське Динамо. І далі четвертий Олександр Головко, п'ятий Владислав Ващук і шостий Дмитро Михайленко, всі також Київське Динамо. Сьомий номер Геннадій Орбу, восьмий Юрій Калит, Геннадій Орбу, Донецький Шахтар, нещодавно Волгоградський Ротор, він повернувся з Ротора буквально недавно в Донецький Шахтар. Восьмий номер капітан команди Юрій Калитвинцев, Київське Динамо. І далі також київські динамівці, дев'ятий Віталій Косовський, десятий Андрій Шевченко і одинадцятий Сергій Ребров. Наставники нашої збірної, головний тренер Йожеф Сабо і тренери Володимир Веремєєв і Леонід Буряк. Консультант національної збірної України, головний тренер київського «Динамо» Валерій Лобановський. От ви бачили екраної Албанії. Ну що ж, другий тайм почався з атак. Спочатку цього разу він мав непоганий шанс, аби швидше віддати м'яч в штрафний майданчик. Але Олександр Головко зіграв в межах правил, вибив м'яч за бокову лінію. Небезпечна передача в штрафний майданчик. Що буде? Удар з далекої відстані. Так, удар з далекої відстані. п'ятнадцятий номер албанської збірної. Номер після зіткнення з Олександром Головком. Ви бачили, за межами поля приводив в порядок своє спорядження. Ну, все-таки було тут, мені здається, порушення правил. Так, Чудово замкнув передачу, до речі, Віктора Скрипника. Під час інтерв'ю з Сергієм Ребровим, наприклад, кращим футболістом України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, я цікавився, до речі, в Сергія Реброва, чи виконує він якісь спеціальні вправи, от аби якось розвивати. Це виходить так ще і під час навчання в Донецькому спортучилищі Олімпійського резерву, і в Донецькому Шахтарі, і в дублюючому складі, і в основному. Був на ваших екранах, щоправда, так, на загальному плані, але його, от, його якраз можна пізнати. Гравець збір незначні проблеми з здоров'ям, але лікарі Сергій Ребров і Андрій Шевченко в оточенні трьох футболістів збірної Албанії. Чудову нагоду щойно не використав Віталій Косовський. Андрій Шевченко все зробив, обіграв захисників збірної Албанії. Грати в другому таймі ще багато. От, подивіться, Юрій Калитвинцев, передача на Андрія Шевченка. В оточенні трьох захисників. Чудовий дріблінг і Віталій Косовський. Ну, Албанії. Але збірна України продовжує атакувати. Ще багато часу залишається у другому таймі. тридцять хвилин. Хоча рахунок один нуль – це також переможний рахунок. Андрій Шевченко. Цього разу Андрій Шевченко вже перетримав, звичайно, м'яч. Віктор Скрипник. До речі, подивіться, притримував за руку Андрія Шевченка шостий номер, але ось, ну і це все було в штрафному майданчику, звичайно, на міжнародній арені і Сергій Божинар, і Олександр Головко, і Владислав Ващук. І дебютант є Михайло Старостяк, представник повністю здоровий і готується зіграти другого квітня у матчі з командою Північної Ірландії. І для тих, хто, можливо, дивиться Португалії, цей матч уже закінчився, нічия нуль нуль. Небезпечна атака збірної Албанії. Михайло Старостяк перетнув шлях м'ячу, він розгадав цю комбінацію. Було небезпечно. І от удар, вірний шлях ще у нашій відбірковій групі аж до одинадцятого листопада. Нічній, окрім них, ще Німеччина та Вірменія. Що ж, нічия дев'ять, а дев'ять очок втрачено. На даний момент у збірної України втрачених лише три очки. Суперника наш футболіст. І от Владислав Ващук у високому стрибку головою вибиває м'яч за межі поля.
Темірлан Гусейнов був на ваших екранах. Його можна за зачіскою впізнати. Показували, він розминався за боковою лінією. Можливо, вийде на заміну ще в другому турі. Реброва. Юрій Калитвинцев далі на Віталія Косовського і Віталій Косовський. Порушення правил, але мовчить свисток ірландського арбітра. М'яч залишається в збірної України. Дивіться, така тривала атака, але поки що без ефективного завершення. І футболісти збірної Албанії відібрали м'яч. Олександр Головко надійно зіграв. От Юрій Калитвинцев, капітан команди, на ваших екранах. На Олександра Головка, але відібрали в нього м'яч футболісти збірної Албанії. І от Олександр Віктор Скрипник. Ну що, можливо, така передача, як збірною Ірландії. Мене нашими захисниками. Дмитро Михайленко непогано зіграв у цьому матчі. І незадоволені болільники албанські на трибунах, незадоволені і футболісти були діями арбітра, а вийшов на поле під шістнадцятим номером. Це взагалі його місце і в багатьох матчах національного чемпіонату України. Подивіться, удар. Так міну в другому таймі у складі. Ні, це бив дев'ятсів тепла. Можливо, зараз уже не так, відверто кажучи, спекотно в іспанському цьому містечку. М'яч у Сергія Реброва. Удар на місці голкіпер. І ще добивав Андрій Шевченко. І знову голкіпер.
Подивіться, притримували Сергія Реброва, але він сильно б'є, щоправда, прямо в голкіпера. Помиляються захисники, і вже Андрій Шевченко має нагоду забити м'яч. Що ж, рекомендації давати, напевно, легше, сидячи в студії, а от там в долі секунди Андрій Шевченко вирішив. Збірна України один нуль. Це єдиний м'яч у першому таймі забив Сергій Ребров. Небезпечна Албанії починає свою чергову атаку. Ледь не відібрав м'яча Сергій Ребров, і Андрій Шевченко перехоплює його. І як прикро, звичайно, прикро підсковзнувся Андрій Шевченко, а потім вже в боротьбі за м'яч рукою затримав. Небезпечно, і удар був надто неточним. Ну що ж, можна відверто Албанії. Перетримав м'яч, і він уже у футболістів команди суперниці. Дев'ятий номер. Знову кутовий. І знову бив той же сімнадцятий номер. Ну що ж, подивіться, яка стандартна така награна ситуація. Це вже вина наших захисників, що у подібній ситуації знову дали можливість пробити по воротах сімнадцятої країни. Нагадую, у відбірковому матчі світового чемпіонату виграє в команди Албанії з рахунком один нуль. Це єдиний гол на перш... Вибачте, у першому таймі наприкінці бігати наперед, але що було б і що буде в разі перемоги української команди. Збірна Португалії, ви знаєте, сьогодні в гостях зіграла з командою Північної Ірландії з рахунком нуль нуль і після шести матчів має дев'ять очок. Зараз заміна. Валерій Кривенцов під п'ятнадцятим номером виходить на поле. Португальці залишаються на першому місці. Збірна України, якщо виграє цей матч, так і закінчить його з переможним рахунком один нуль, матиме після чотирьох матчів дев'ять очок. Тобто однакова кількість очок, але різниця забитих і пропущених м'ячів краща у команди, і яка організувала цю такі відчайдушні фінішні атаки збірної Албанії. Вирішив не ризикувати Михайло Старостяк і вибив м'яч за межі поля.
Сергій Ребров також хотів вибити м'яч за межі поля, але нападаючий збірної Албанії відібрав його Василь Кардаш. Знову порушив правила Владислав Ващук. Ви пам'ятаєте, нещодавно йому було показано жовту картку. Не варто, звичайно, так ризикувати Владиславу, адже можна одержати червону картку, а це відразу доведеться пропустити наступний матч. Що ж, арбітр зафіксував порушення правил, але зробив лише усне зауваження цього разу Владиславу Ващуку. Олег Суслов підказує, щоб щільніше стали в стінці. І Віталій Косовський, він на ваших екранах вибив м'яч за межі поля. Ну що ж, так, лунає фінальний свисток, який фіксує перемогу збірної України.